Президент України Володимир Зеленський зустрівся у Києві з генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй Антоніу Гутеррешем. Це вже третій приїзд Гутерреша в Україну з початку повномасштабного вторгнення. Дуже важливо, що саме в Києві ми говоримо про те, як повернути мир і міжнародну безпеку, повну силу статуту ООН тим нормам, які однаково важливі для всіх народів на землі, зазначив Зеленський. За словами Зеленського, Україна захищає цілі та принципи статуту ООН, а отже саме зараз вирішується те, яким буде майбутнє ООН та глобальна роль організації. Також Зеленський і Гутерреш погодилися, що продовження продовольчої зернової ініціативи критично необхідне. Важливо працювати заради нашої гуманітарної ініціативи «Зерно з України». І в межах цієї ініціативи нам вдалося залучити вже двісті мільйонів доларів та відправити понад сто сорок тисяч тонн зерна до Європи, Кенії, Ефіопії, Сомалі та країн, що страждають від голоду, сказав президент.